Як змінюється життя в громадах, які труднощі виникають та як їх вирішують? Це влада на місцях, і ми розповідаємо про важливі та найактуальніші новини органів місцевого самоврядування сьогодні у випуску. В регіоні відкрили ще одну поліцейську станцію, в якій громаді з'явився шериф. Безпечний та сучасний. У Писарівці облаштували дитячий майданчик зі штучним покриттям. Вінницькі волонтери формують пакунки для дітей з Балаклії. Як долучитися? На Вінниччині відкрили вісімдесят першу поліцейську станцію. Власного шерифа тепер мають мешканці тринадцяти населених пунктів у Погребищенській громаді. З якими питаннями громадяни можуть звертатися до поліцейського офіцера громади та де знаходиться його робоче місце, розкажемо далі. На Вінниччині продовжують впроваджувати програму «Поліцейський офіцер громади», яка направлена на безпеку та захист населення. Першу в цьому році поліцейську станцію відкрили у селі Плисків Погребищенської громади. Шерифа місцевому населенню презентували керівник поліції області Іван Іщенко та начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
Ви не будете чекати, поки з погребища десь е, звільняться поліцейські, доїдуть, він завжди буде тут, ви його знаєте, він буде знати кожного. І саме головне не шукати потім того, хто порушив закон, а робити профілактичні заходи для того, щоб його не порушували. Тому ви відверто можете до нього звертатися. Він повноцінний член громади, який знає, хто де живе, хто де вчиться. І я думаю, що це дуже добре, тому що наявність тої інформації в тій місцевості, де він працює, воно дозволить йому швидше і оперативніше вирішувати дані питання.
Поліцейську станцію облаштували у приміщенні сільської ради в центрі села. Тут є все необхідне для прийому громадян та відпочинку офіцера громади, який в режимі двадцять чотири на сім буде стежити за безпекою понад шести тисяч громадян в тринадцяти населених пунктах.
Здійснюю прийом громадян, реагую на їхні заяви, звернення. Основним пріоритетом є профілактика вчинення адмін та кримінальних правопорушень на громаді. Допомогу по населенню можу надавати в сфері безпеки дорожнього руху, ювенальна превенція, здійснювати перевірку власників мисливської зброї.
Забезпечили шерифа і службовим транспортом, адже оперативність в його роботі – головне.
За рахунок місцевого бюджету закуплено автомобіль Renault Duster Повноприводний, для того, щоб він спокійно міг реагувати на всі заяви та повідомлення від мешканців цієї громади. Загалом це вісімдесят перша станція, і таким чином у нас в кожній громаді є поліцейський офіцер громади, в деяких декілька, і набагато менше стає злочинність.
Появі шерифа у громаді місцеві мешканці радіють, кажуть, тепер почуватимуться у безпеці та спатимуть спокійніше.
Не потрібно чекати, дзвонити людину, щоб сюди приїхала чи не приїде, або через два-три дні приїде, тому що в районі у нас теж люди всі зайняті. Поліцейські, ми це прекрасно розуміємо, то воно з одної сторони краще, спокійніше буде і нам, людям, і всім, я думаю, оточуючим, ми будемо знати, що в нас є людина, яка за це відповідає.
Це дуже важливо, що в нашому селі буде такий участок, так як в нас у школі сто вісімнадцять діток, і для діток не тільки, в нас правопорушників немає, але профілактика повинна обов'язково бути. І я думаю, що ми в обов'язковому порядку будемо співпрацювати із нашим шерифом.
Для попередження тяжких злочинів та захисту населення поліцейський офіцер громади забезпечений зброєю.
Шерифи чим відрізняються від інших поліцейських? В них є така зброя, помпова рушниця. Я думаю, що кожен правопорушник перед тим, як щось зробити погане, буде думати, чи потрібно йому це робити. І коли він буде йти по вулиці з цією рушницею, ну, вам буде набагато безпечніше і спокійніше.
Звертатися до шерифа громадяни можуть з будь-яких юридичних та соціальних питань.
Він завжди допоможе, порадить і захистить.
У Погребищенській громаді відтепер працює дві поліцейські станції. Ще одну планують відкрити за декілька місяців. Броньований мікроавтобус для спецпризначенців та новенькі кросовери. Правоохоронці Вінниччини отримали понад два десятки автомобілів для виконання службових завдань. Між якими підрозділами поліції розподілили авто, дивіться в сюжеті. Автопарк поліції Вінниччини поповнила двадцять одна службова автівка. Транспорт допоможе правоохоронцям ретельно стежити за безпекою в регіоні та оперативно реагувати на виклики громадян. Одним із автомобілів будуть користуватися ювенальні поліцейські.
Автомобіль нам надасть змогу здійснювати розшук дітей, миттєво реагувати на всі звернення стосовно дітей. Крім того, надавати гуманітарну допомогу дітям, інтернатним закладам, виїжджати до сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах, і також їм надавати допомогу.
Автомобілі придбали за кошти державного та місцевих бюджетів. Ключі та сертифікати від машин поліцейським передав начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
Вітаю.
Служу українському народу.
Це спільна робота і Національної поліції, і Міністерства внутрішніх справ, державної влади, органів місцевого самоврядування. Дуже важливий безпековий аспект на сьогоднішній день під час війни – це присутність поліції у всіх територіальних громадах і у всіх населених пунктах. Це питання номер один сьогодні на Вінниччині. двадцять одна машина – це потужний внесок у безпеку Вінницької області і людей.
Службові автомобілі отримали різні підрозділи поліції. Спецпризначенцям передали броньований пасажирський мікроавтобус, а поліцейським офіцерам громади – позашляховики.
Важко було працювати без автомобіля. Я думаю, покращиться робота, більш комунікація буде з населенням, і з одної точки міста можна буде добратися в другу в найкоротший термін.
Оновлення автопарку керівник поліції Вінниччини назвав вагомим внеском у роботу працівників управління.
Вдячний Міністерству внутрішніх справ, Національній поліції України, військовій обласній адміністрації, органам місцевого самоврядування нашої області, що ми маємо змогу все більше і більше надавати службових автомобілів нашим працівникам для того, щоб вони краще виконували свої службові обов'язки. І наш Вінницький регіон продовжував бути одним із самих безпечніших в Україні.
Безпека людей – один із пріоритетних напрямків роботи обласної влади. Доказ цьому – впровадження проекту «Поліцейський офіцер громади». Вінниччина першою в Україні забезпечила присутність правоохоронців в кожній громаді області. І робота для створення безпекового середовища триває.
Надзвичайно важливо, що не тільки держава і громади інвестують в розвиток безпекової складової, але ми бачимо велику зацікавленість і підтримку з боку підприємців. Це говорить про довіру до поліції, про довіру до державної політики і про потребу в цьому.
Шість автомобілів для правоохоронців придбали за гроші Вінницького міського бюджету.
Я хотів би вам подякувати за ваш професіоналізм, за вашу відданість і за ваш героїзм. А лютий дві тисячі двадцять другого року показав, наскільки важлива взаємодія між органами місцевого самоврядування і всіма структурами, які убезпечують безпеку наших громадян.
Покращувати матеріально-технічну базу поліції Вінницької області планують і надалі, тож нові автомобілі згодом отримають й інші підрозділи управління. Простір для ігор та занять спортом. У Писарівці облаштували сучасний дитячий майданчик. Перший в населеному пункті майданчик зі штучним покриттям встановили за кошти Вінницької міської територіальної громади.
На новенький майданчик з ігровими комплексами та тренажерами чи не щодня приходить одинадцятирічна Яна. Дівчинка каже, подобається тут проводити час і наодинці, і з друзями.
Е, На цей майданчик я ходжу часто. Е, Найбільше я люблю кататися на горці, е, кататися на качелях і займатися спортом. Для дітей це важливо, тому що краще проводити час на вулиці, ніж сидіти вдома і втикати в гаджети.
Це перший у Писарівці майданчик з ігровими та спортивними зонами як для дітей, так і дорослих. Його появу ініціювали місцеві мешканці, звернувшись до Вінницької міської ради.
Мені пощастило бачити, як діти граються на дорозі, і саме з того вродилася ця ідея, щоб написати якесь звернення про те, щоб дітки мали де проводити свій вільний час, щоб не сиділи в телефоні, щоб були фізично активні, здорові. Вдалий такий проект, гарний, діти щасливі, батьки щасливі, де є де проводити дозвілля. Ми, ну, вражені, що відкликаються дуже швидко на звернення, і ми задоволені.
Тепер діти можуть безпечно та активно проводити час, не виїжджаючи за межі Писарівки. На майданчику є гойдалки, каруселі, гімнастичний комплекс, пісочний столик. Також декілька тренажерів, де можуть займатися спортом і діти, і дорослі.
Майданчик сучасний, майданчик е, такий по стандарту, як встановлюють у місті Вінниці. Для Писарівки це є таким певним якимось ноу-хау. І майданчик повністю облаштований за кошти міського бюджету. Сума видатків складає один мільйон гривень. Майданчик зроблений з відповідним благоустроєм. Це і викладення плитки, м'якого покриття відповідно до умов функціонування обладнання на майданчику. Ну, встановлено дуже багато нового обладнання. І воркаут-зони, і зони для діток маленьких зовсім, для діток побільше, такого вже шкільного віку. Тут можуть провести своє, свій час, поки очікують діток, і дорослі, встановлено декілька лавочок. Ну, загалом все зроблено для людей.
Згодом планують встановити спортивний майданчик на території Писарівського ліцею, а також майданчик для воркауту в щітках. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.
У Вінницькій громаді продовжують облаштовувати тимчасові укриття в навчальних закладах. Нещодавно завершили капітальний ремонт підвального приміщення у Вінницько-Хутірському ліцеї, де наразі офлайн навчаються майже п'ятсот дітей. Які умови створили для перебування учнів та педагогів під час повітряної тривоги, дивіться далі.
Кімнати для кожного класу, ігровий простір для найменших учнів та все необхідне для безпечного перебування під час повітряної тривоги. В підвальному приміщенні ліцею площею чотириста п'ятдесят квадратних метрів можуть розміститися понад сімсот людей. Комфортні умови тут створили завдяки капітальному ремонту.
Помінялися труби, де було протікання, де була сирість, повністю вона була знешкоджена відповідними засобами, стіни всі повністю оброблені, почищені і, як то кажуть, знезаражені, інфекцій немає, сирості немає, свіже повітря.
Укриття відповідає усім вимогам безпеки та забезпечене необхідними засобами.
Запасні дезінфектори, туалетний папір, рушники, знову стаканчики, термометр, глюкометр і температуру міряти, розетки, павербанки в нас є, радіоприймачі два штуки, засоби гігієни.
В приміщенні тепло, є опалення та резервні обігрівачі. Також провели електрику, а на випадок вимкнення світла забезпечені генератором. Створили і запас продуктів та іншого необхідного інвентаря.
Проведена вентиляція, побудовані санвузли окремо для дівчат, окремо для хлопців. У нас є баки для технічної води. Ми оснащені повністю пожежним інвентарем, вогнегасниками. Ми оснащені повністю засобами надання першої медичної допомоги. В нас є запаси води, в нас є запаси печива, в нас є термоси. Це все потрібно для того, щоб ми комфортно перебували в укриттях.
Облаштовувати укриття в ліцеї розпочали ще влітку двадцять другого року, аби діти могли відвідувати школу та продовжувати навчання в безпечних умовах.
Діти – це першочергове наше завдання, наше завдання забезпечити, убезпечити і допомогти їм розвиватися, отримувати освіту. Улітку тут була зроблена дуже велика робота викладацьким складом і адміністрацією ліцею. Привели в порядок найпростіше укриття, взагалі зробили його функціонування можливим. Далі, вже за дорученням нашого Сергія Анатолійовича, нашого міського голови, було проведено капітальний ремонт. Капітальний ремонт дуже масивний.
Ремонт та створення безпечних умов в укриттях навчальних закладів Вінницької міської територіальної громади триває.
Тривають ще роботи у десяти закладах, тому що воно має відповідати нормі і засвідчено бути його безпечне використання актами відповідних служб. Ми вже в січні змогли відкрити ще один садочок і дуже сподіваємося, що до кінця січня всі ці десять об'єктів, в яких завершуються роботи, будуть роботи закінчені.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!
дванадцять фур гуманітарної допомоги для пунктів незламності отримала Вінниччина від міжнародної організації з міграції. дев'яносто вісім тонн вантажу передали до гуманітарного штабу обласної військової адміністрації, зазначив начальник ОВА Сергій Борзов. У пакунках набори побутової гігієни, памперси та засоби для прибирання. Найближчим часом допомогу передадуть пунктам незламності, яких в регіоні п'ятсот вісімдесят п'ять. Крім основних засобів, у кожен пункт незламності передадуть і одноразові маски та рукавички, адже загроза коронавірусу досі залишається.
Для всіх пунктів незламності на території Вінницької області майже сто тонн вантажу. Кожен пункт незламності отримає п'ять ось таких родинних так званих гігієнічних наборів. Там є все, що необхідно для забезпечення трьох осіб протягом місяця. Також кожен пункт незламності отримає великий так званий інституційний набор, де є все, починаючи від антисептиків, масок, перчаток і так далі, що необхідно для як забезпечення поточної роботи, так і для прибирання.
Currently, we are providing humanitarian assistance to the affected population of Ukraine uh, because due to the war, the critical infrastructure are badly uh, affected, and millions of the affected Ukrainians are are struggling with the harsh winter situation.
Наразі ми розуміємо, що війна принесла дуже великі руйнування та страждання мільйонам українців. І у цей важкий час ми готові допомагати. Також дуже вдячні нашим партнерам та донорам, які дозволяють надати цю допомогу населенню, яке постраждало від конфлікту. Ми будемо продовжувати тут нашу присутність для того, щоб зменшити ці страждання.
Привітання лауреатів Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Степана Руданського. Під час засідання постійної комісії з питань освіти, релігії, культури, молоді та спорту відбулося урочисте нагородження лауреатів щорічної всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Степана Руданського. Нагадаємо, премія заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, статус всеукраїнської отримала в дві тисячі шостому. Від початку заснування премію отримали п'ятдесят п'ять переможців. Цьогорічний преміальний фонд склав сімдесят п'ять тисяч гривень.
Чому для нас це важливо? Степан Руданський наш земляк, для Вінниччини особлива гордість, ну і для України теж це людина, яка любила все українське, любила Україну і робила все для того, щоб Україну знали краще і українці тут, українці за кордоном, а в такий спосіб через творчість і впізнавали нас, нашу культуру, наші друзі і інші країни.
У Вінницькому обласному молодіжному центрі «Квадрат» презентували представництво «Юрепорт», який як інструмент прямої демократії дозволить дізнатися думку молоді з різних напрямків життєдіяльності. «Юрепорт» у формі опитувань збиратиме думки молоді віком від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років з приводу різних сфер суспільного життя. До прикладу, питання довкілля, волонтерства, медіаграмотності тощо. Відкриття «Юпойнт» на базі молодіжного центру «Квадрат» дозволить якісніше формувати запити щодо проведення опитувань та залучати молодих респондентів.
В даному випадку ця дорожня карта це, можливо, не панацея, але це такий вагомий крок для того, щоб допомогти нашим, нашим переселенцям і знайти себе, і допомогти їм жити на, і працювати на Вінниччині.
У Вінниці оголосили збір подарунків для балаклійської малечі. У рамках третьої поїздки до деокупованого міста Друга Балаклії вінницькі волонтери формують пакунки з гуманітарною допомогою. Акцію назвали «Від дитини до дитини». До вісімнадцятого січня благодійники планують зібрати тисячу коробок із канцтоварами, засобами гігієни та іграшками, які передадуть дітлахам. Чи активно долучаються містяни до ініціативи, дивіться у сюжеті.
Вінничанка Юліана принесла до волонтерського центру гуманітарну подарункову коробочку для дівчинки із Балаклії. Жінка каже, пакунок збирала разом зі своїми синами.
Мені дуже було цікаво, як мої діти відреагують на це. І хотіла, щоб вони долучилися до цього, і вони розуміли, що потрібно ділитися так само з дітками. Що і, ну, це був експеримент і для мене також, чи я виховую їх вірно. От. Ну, я зраділа результатам, що діти підтримали мене.
Принесла пакунок і викладачка однієї із вінницьких шкіл Наталля. Вчителька розповідає, до акції долучились класом.
Діток треба підтримати, тим паче, що ну, вони такого натерпілися, то я думаю, що хай таке маленьке свято до них, може трошки з запізненням, але все ж таки приїде, і ну, це частинка нашого тепла.
Подарункові пакуночки для малечі волонтери збирають в рамках третьої поїздки до деокупованого міста Друга Балаклії. Акцію назвали «Від дитини до дитини». У набори вінничани-благодійники можуть покласти солодощі, канцтовари, засоби дитячої гігієни, ігри та листи.
Розмальовки, книжечки йдуть різні. От, чарівні скарбнички, казки. От, і окремо ще йде записка. Привіт, друже, мене звуть Богдан. Е, я, під, е, з, я з мамою підготував для тебе подарунок, щоб ти посміхнувся. Я мрію так, як і ти, швидко, щоб швидко настала перемога і мир.
Пакунки сортують відповідно до віку та окремо для дівчаток та хлопчиків. Акція триватиме до вісімнадцятого січня. До цього часу волонтери планують зібрати тисячу дитячих пакунків.
Збір іде по задуму від дитини до дитини. Тобто вінничани, люди в сім'ї, в яких є дітки, можуть зібрати якісь свої іграшки, які в них є, паралельно докупити, вибрати якісь солодощі. Коли ми планували перші поїздки, ми не очікували, що там дійсно настільки багато дітей залишилося, є і, ну, і в Балаклії, і під Балаклією в селах. Це, ну, і ті діти, які приходять на заходи, вони йдуть на контакт, вони спілкуються. І люди взагалі дуже контактні. Балаклія нас дуже сильно здивувала, всіх абсолютно учасників, тим, що Вони насправді дуже проукраїнські.
Нині в Балаклії, за інформацією волонтерів, проживає дві з половиною тисячі дітей. У рамках проєкту «Разом» волонтери повезуть до Балаклії ще й книжки, проведуть урок української мови та покажуть виставу.
Разу ми залишили там ігри для того, щоб розговорити людей, на щоб вони перейшли краще на українську мову. Цього разу, можливо, завеземо посібники для підготовки для З Н О або до Ен Ем Те, що там буде, і вже залишимо їх безпосередньо в молодіжному хабі, де учні одинадцятих, там, десятих, одинадцятих класів будуть готуватися до тестів.
Проєкт «Разом» має на меті не лише допомогти гуманітарно жителям звільненого міста, але й зблизити нас культурно. В середині січня вінничани планують також влаштувати в Балаклії концерт, на якому зіграють вінницькі музиканти, та провести майстер-класи для дітей. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.
Про результати роботи органів місцевого самоврядування за наступні сім днів розкажемо за тиждень, аби ви знали, чи влада на місцях. Бережіть себе і своїх рідних.